Рвучкий вітер та опади упродовж усього дня. Сніг і холод знову панують на Вінниччині та в Україні в цілому. На дорогах може утворитися ожеледиця, а сильний вітер здатен призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг, попереджають рятувальники. Тож у регіоні оголошено перший рівень небезпеки. Погіршення погодних умов спричинене переміщенням циклону із південного заходу, повідомляють синоптики.
Сьогодні очікується, що центр цього циклону буде переміщуватись в район Києва. Відтак по Вінниці та Вінницькій області сьогодні очікується сніг та пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Щодо подальших днів, то очікуємо безістотних опадів, зниження нічної температури до 2-7 морозу, вдень близько 0 градусів. На 31-1 без опадів та підвищення нічної та денної температури на 5-7 градусів.
Опалювальний сезон триває. Через погіршення погодних умов у Вінницькій територіальній громаді тепло у домівках вінничан поки не вимикатимуть. Водночас в закладах охорони здоров'я, соцзахисту та освіти зможуть припинити подачу опалення лише згідно заяв керівників. Про це повідомили у департаменті комунального господарства міської ради. Нагадаємо, попередньо, згідно рішення виконавчого комітету, опалювальний сезон планували завершити 27 березня.
Понад 240 тисяч гривень за 2 дні. У Вінниці відбувся дитячий благодійний вікенд. Щоб допомогти підрозділам наших військових, окрім маленьких вінничан, які місяцями самостійно волонтерять, участь у благодійному ярмарку взяли діти з майже 20 закладів культури і освіти міста та вихованці підліткових клубів. Підтримати юних волонтерів та задонатити на ЗСУ прийшли мер міста Сергій Моргунов і секретар міської ради Павло Яблонський.
Важливо, що це зроблено руками діток, і важливо, що вони вкладали і вкладають у те, що вони роблять, і душу своє, і серце, і свій талант. І я переконаний, що в цих дітей досить велике майбутнє. Ті дітки, які на сьогоднішній день з таким найвищим почуттям патріотизму готові, чим вони можуть, допомагати нашим Збройним силам України і нашій країні.
На прилавках благодійного ярмарку брошки, намиста, браслети, брелки, картини, композиції сухоцвітів, обереги, листівки і ще купа унікальних речей з неймовірною дитячою енергетикою та бажанням допомогти нашим військовим пришвидшити перемогу. Загалом до заходу долучилося близько 90 юних патріотів. Ціни на дитячу продукцію були помірними, тож охочих поласувати смачненьким чи придбати ексклюзивні речі виявилося чимало.
І донатимо, і допомагаємо. Це спільна справа, і це треба зробити. Дуже добре, що такий захід, ось розпочалися канікули, і діти можуть прийти, теж допомогти. І це і патріотичне виховання, і сімейне виховання, і взагалі це справа для всієї країни.
Тому важливо, щоб вони розуміли те, наскільки вони справжні українці, щоб вони могли себе проявляти і дати їм впевненість, що їхні дії пришвидшать перемогу.
Як протидіяти загрозам в інтернеті і безпечно обмінюватися інформацією? Тренінг з основ кібербезпеки та медіаграмотності провели для вінницьких вчителів.
Навчаємо вчителів з інформатики, щоб вони могли себе убезпечити від різних кіберзагроз, які походять з кіберпростору. Тож навчаємо їх кібергігієни, медіаграмотності, як захистити свої персональні дані в цифровому світі. Ці навчання, вони сприятимуть тому, що вчителі зможуть більш практично працювати з учнями у школі.
Особливо це актуально нині, адже війна, що триває, не лише збройна, а й інформаційна. Окупанти щодня використовують інфополе для поширення власної пропаганди і фейків.
Люди, які критично мислять, які підходять з точки зору критичного мислення до будь-якої новини, вони розуміють, що десь є маніпуляція і можуть її відрізнити. І якщо вміє це вчитель, він обов'язково навчить учня. Мені дуже приємно, що за підтримки міжнародних організацій, так як і міжнародної організації з міграції, так і Global, наші вчителі проводять з великою користю свій час на канікулах. Вони навчаються, вони отримують теоретичні і практичні знання, які потім втілять у практику свою, у свою роботу.
Тренінг відвідали більше 40 вчителів інформатики. Заняття з кібербезпеки також проводять для студентів, військових і держслужбовців. Усі навчальні програми розробили українські фахівці, враховуючи міжнародний досвід.
Здавав державну техніку в оренду. В Тульчинському районі поліцейські затримали посадовця-хабарника. 52-річний зловмисник отримав 20 тисяч гривень неправомірної вигоди. Під час передачі грошей його затримали в робочому кабінеті. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Вінниччині поліцейські затримали торговця амфетаміном. 50-річного чоловіка, раніше судимого за майнові злочини, взяли на гарячому. Наркотики він збував обмеженому колу осіб під час особистої зустрічі. Під час обшуків в помешканні зловмисника вилучили психотропи, вартість яких на чорному ринку складає близько 100 тисяч гривень. Затриманому загрожує до 10 років ув'язнення.
Допомагав незаконно покинути територію України. У Могилів-Подільському районі поліцейські ліквідували канал незаконного перетину державного кордону. 58-річний житель Ямполя на надувному човні планував переправити через Дністер двох ухилянтів. За свої послуги зловмисник просив по 5 тисяч доларів з кожного клієнта. Тепер йому загрожує до 9 років позбавлення волі.
Безпечне місто майбутнього, в якому не страшно загубитись, випадково залишити речі чи знепритомніти. Новітні розробки Smart City, які проваджує поліція Вінниччини, презентували в Ладижині. Серед сучасних систем, які полегшують та убезпечують життя мешканців – смарт-світлофори, моніторинг вільних парковок, камери, які слідкують за поведінкою людей.
Модель роботи зелених коридорів. Тобто це система, яка автоматично виявляє автомобіль екстреної допомоги, підлаштовується під його маршрут руху, як ми бачимо, презентований автомобіль екстреної допомоги наразі, і підлаштовується під його маршрут руху, і сигнали світлофору завчасно перемикаються на зелений сигнал. Це дає нам можливість убезпечити учасників дорожнього руху від дорожньо-транспортної пригоди.
А це модуль майбутнього – ВР-система, за допомогою якої слідчо-оперативна група віртуально опиняється на місці злочину і може дистанційно допомогти в розслідуванні. Експерт працює, одягнувши спеціальне взуття на ноги, датчики на руки і окуляри.
На автомобілі слідчо-оперативної групи знаходиться камера віртуальної реальності 360, яка передає в дану систему зображення. І людина, яка незалежно від на якій відстані знаходиться, може опинитися на місці події і надавати або відповідні фахові консультації, або ознайомитись з тим, що знаходиться саме на місці події.
Колись ігрова віртуальна реальність нині слугує основою побудови віртуального ситуаційного центру.
Перед нами знаходяться звичайні окуляри віртуальної реальності. Ми на екрані наразі бачимо, що бачить людина, яка одягає ці окуляри. Наразі відображено програмне забезпечення Ладижинської громади і можливості ситуаційного центру Головного управління Національної поліції.
Втілення такого амбітного проекту вартує колосальних грошей. Та завдяки роботі влади правоохоронців забезпечили необхідним устаткуванням, адже безпека в громадах – пріоритет.
У 2021 році з обласного бюджету, ще тоді обласна рада і обласна адміністрація, ми виділили по правоохоронній програмі кошти, за які придбано сервер в Національній поліції. Він здатний акумулювати, аналізувати, обробляти інформацію, в тому числі і з Ладижина.
Надходитиме до головного управління й інформація про рух машин містом. Система фіксуватиме номерні знаки автівок в розшуку і розпізнаватиме обличчя водіїв.
Це Зменшить угон автотранспорту, тому що ми бачимо, куди їде, рухається машина, в який бік вона виїжджає, і якщо слідуюча громада також буде встановлена ця система, ми зможемо це вирахувати.
Оцінити переваги майбутнього безпекового міста мали можливість і голови громад, бо ж саме їм в майбутньому належить впроваджувати такі ініціативи у своїх населених пунктах.
Будемо залучати бюджетні кошти, будемо залучати кошти інших джерел фінансування. Будемо працювати, а що робити нам зостається? Тільки так. Це, ви зрозумієте, що це інтерес не тільки там міської ради чи міської громади, це інтерес і бізнесових структур, які працюють на території громади. Тому що це безпека їхнього бізнесу.
Серед інновацій – система, яка визначає пожежі. Вона працює у Ладижині в тестовому режимі. Вже запрацювала система пошуку дітей за параметрами росту, віку, особливими прикметами. Якщо підліток перебуває в полі зору камер, вони його швидко знайдуть.
Тобто система за заданими параметрами, навіть по кольору рюкзака, сумки, може відстежити людину, в тому числі дитину. Ми можемо знайти її місце перебування, своєчасно відреагувати і врятувати.
Аби реалізувати концепцію безпечного середовища із використанням сучасних технологій, поліцейським вистачило 7 місяців.
Тут вбирається людський фактор і йдуть вперед новітні технології. Вже дуже багато проєктів. Могилів-Подільський у нас іде наступним, місто Хмільник, обласний центр, ми сподіваємось, буде ще більше теж з новітніми технологіями.
Цілодобовим моніторингом охоплені не лише вулиці, а й лікарні та навчальні заклади. Система Smart City дає можливість під'єднати камери, розміщені біля комерційних структур.
Той проект, який впровадили смарт-місто, розумне місто, він дозволить дуже багато вирішувати проблем, питань як правоохоронцям, так і управляти містом муніципалітету. І найважливіше, що є дуже багато таких функцій, опцій, які будуть слугувати зручністю для людей.
А це спецавто виїздить на патрулювання Вінниччини. Машина єдина в Україні, яка дистанційно виявляє осіб та транспортні засоби, причетні до правопорушень. З точністю понад 95% розпізнає обличчя, навіть приховане елементами одягу та окулярами. Всі дані одразу поступають на планшет поліцейського. І за такими авто майбутнє безпечних міст регіону.
Через потепління у Вінниці почали розбирати намети, які слугували пунктами незламності. Проте у разі потреби їх зберуть впродовж 2 годин. Таке рішення затвердили на позачерговому засіданні виконавчого комітету Вінницької міської ради. Йдеться про намети, які ще восени розмістили у місцях найбільшого скупчення людей. В районі площі Перемоги, Вишеньки, Старого міста, Чехова та Київської. Втім, пункти незламності, які функціонують на базі центрів підліткових клубів, закладів фізичної культури та спорту, торговельних центрів, прозорих офісів, продовжать працювати.
Там вінничани та гості міста можуть підзарядити мобільні телефони чи випити чаю.
Із квітами, грошовою премією та побажаннями міцного здоров'я у гості до сторічної ювілярки навідались представники Вінницької міської ради.
Ви надзвичайно класно виглядаєте.
Ой, ну.
Ви прожили життя в такій гармонії сама з собою. Ми вам бажаємо здоров'я, довголіття і нашої швидкої перемоги.
Спасибо, самое главное.
Це вам від міського голови.
О,
Це додаток. Це додаток до грамоти.
Поклон вам за ваші роки педагогічної праці.
Ніна Сердечна присвятила життя фізичній культурі та дітям. Більше 30 років жінка пропрацювала вчителькою фізкультури у першій вінницькій школі.
Моих учеников везде есть спортсменов, которые пошли по моей стопе, и учителя физкультуры.
Окрім вчителювання, пані Ніна була ще й спортивним тренером. Займалась підготовкою дітей до змагань з легкої атлетики і художньої гімнастики.
Я с 6 часов утра уже с детьми, которых тренировала на соревнования, была на стадионе.
Попри поважний вік, Ніна Петрівна намагається залишатись активною, самостійно спускається та підіймається на п'ятий поверх. Джерелом свого довголіття ювілярка вважає саме заняття спортом.
Я считаю, что да, что помог мне спорт. Я не болела на протяжении всей жизни своей.
За наполегливу працю Ніні Сердечній у 1969 році присвоїли звання заслуженого вчителя України. І вона єдиний викладач фізичної культури, хто має таку нагороду. Зазвичай її отримують вчителі основних шкільних предметів.
Ця премія говорить про те, що людина у своїй педагогічній діяльності на педагогічній ниві досягла досить високих успіхів. Ми бачимо, що по фотографіям і по життєвому шляху Ніни Петрівни, що це людина, яка була справжній педагог, залюблена у свою справу, спортсменка, гімнастка і людина, яка жила школою.
Ніна Сердечна стала четвертим сторічним ювіляром, яких привітали з початку цього року.
Відповідно до комплексної програми ми сьогодні привітали, і також міський голова дав таку разову матеріальну підтримку в розмірі 5 тисяч, але з сьогоднішнього дня, з моменту досягнення століття, гарного такого ювілею, такі люди набувають право і на щомісячну матеріальну підтримку.
Наразі ще шість вінничан наближаються до святкування такої поважної дати.